Вигадана дата відзначається жертвоприношенням. Захиститися золотою меркабою для проведення темного ритуалу. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про всі наші відео. У сьогоднішньому відео ми говоримо про лжеріздво із застереженнями від Ісуса та від воїна світла Аліліал. Подаємо захисти від Ісуса та від Архангела Касіеля. Але спершу я ознайомлю вас із видінням і словами Ісуса у моїй медитації зустрічі з Ним. Саме ці слова стали поштовхом для теми сьогоднішнього відео. До Ісуса я рухалася на фунікулері поміж скелями. Коли фунікулер зупинився, мене тепло зустрів Ісус. «Ідемо», – сказав він мені. Ми пройшли крізь портал фіолетового полум'я і вийшли на узбережжя. «Дивися», – звернув мою увагу Ісус, і я побачила, як на його лівій долоні з'явилася цитринова меркаба завбільшки з півдолоні. Меркаба була дуже гарна. Я не могла відвести від неї свого погляду. «Скоро ви будете святкувати моє міфічне народження», – сказав Ісус. Вигадана дата. У так званий різдвяний вечір уявіть на своїй долоні ось таку меркабу. Вона наповнить вас божественними енергіями. Сьогодні зранку я пішла у ченнелінг до Ісуса. Ісусе, бажаю, щоб ти пояснив свої слова, сказані мені у твоїй медитації. Скоро ви будете святкувати моє міфічне народження, вигадана дата. Поясни, будь ласка, зміст цих слів.
Міфічне, тому що не народився я тоді, коли ви святкуєте. Дата, у яку ви святкуєте мій день народження, не має жодного відношення до мене. Ця дата запроваджена церквою. Яка саме дата запроваджена церквою? двадцять п'яте грудня чи шосте січня? І одна, і друга. Це є одним із тих міфів, якими Вселенська католицька церква задурює вам голови. Я не маю жодного відношення до цієї дати. Тобто, оці дати в грудні і у січні усі, хто любить тебе, насправді святкують нав'язану церквою ілюзію? А як ще інакше пояснити, якщо це не є моєю датою народження? Якщо це не має стосунку до мене? Добре, Ісусе, а якою є твоя справжня дата народження? Коли саме ти народився? Народився я у теплу пору, але я не бажаю бути іконою для людства. Я завжди був проти поклоніння будь-кому, крім Творця, крім Отця нашого Небесного. Я говорив про це і в моєму земному житті, і повторюю це зараз. У моєму земному житті я проповідував істини Творця як мудрість Всесвіту, як першоджерело і основу всього. Усі решта є нічим без Творця і є усім у його любові. Я не бажаю, щоб із мене творили ікону. Саме тому не бажаєш розкривати дату твого народження? Поклоняйтеся Отцю Небесному, Його світлу, Його мудрості, Його силі, Його любові. Не створюйте собі інших богів, крім Бога єдиного, нашого Отця. А чи можеш ти сказати, з чим пов'язана дата двадцять п'ятого грудня? Ця дата пов'язана із Ватиканом, із його силою. На цих словах Ісуса мені відкрилося видіння яскравого, палаючого вогнища. Що я бачу зараз, Ісусе? Чому я бачу вогонь? Через жертвоприношення Ватикан стверджує свою темну силу на вашій планеті і над вами. Я звертаю вашу увагу на це і нагадую тобі про видіння із золотою меркабою. Захиститися від злих дій Ватикану можна, уявляючи на своїй долоні меркабу.
На якій саме долоні уявляти її, Ісусе? На лівій. Ліва сторона вашого тіла – це серце, серцева чакра. Уявляйте на своїй лівій долоні золоту меркабу. Уявляйте, як її сяйво проникає у всі ваші тіла і створює навколо вас божественний захист. Ісусе, цю практику ти рекомендуєш на двадцять п'яте грудня? Я рекомендую цю практику як захист від темряви і зла християнського егрегора, і особливо у дні християнських святкувань мого лженародження. Ісусе, я б хотіла ще раз повернутися до дати Твого народження. Існує дата, у якій твій життєвий шлях позначається тридцятьма шістьма роками твого земного життя. Вона не відповідає дійсності. Усе насправді не так, як вам здається. Ви повинні це запам'ятати. Ні тридцять три, ні тридцять шість. Але літо, ти народився улітку? Так. Обіймаю вас усіх світлом мого серця і звертаю вашу увагу на усвідомленість ваших дій. Застерігаю вас від рабського поклоніння нав'язуваним вам церквою істинам, які істинами насправді не є. Далі слухаємо застереження від воїна світла Аліліал.
Всім привіт з п'ятого виміру. Я знаю, що Різдво двадцять п'ятого грудня не можна святкувати. Рептилоїди напередодні Різдва планують відкрити п'ять порталів для проведення темного ритуалу. Також двадцять п'яте грудня має пряме, пряме відношення до християнського егрегора, до Римо-католицької церкви. Цей егрегор створили рептилоїди. Саме у цей період у них проходить Сатурналія, яку вони негласно святкують. Це давньоримське свято та свято на честь бога Сатурна. Сатурналія відзначається жертвоприношенням у храмі Сатурна.
Для розкриття каналів взаємодії з божественними енергіями, для зцілення ваших тіл і покращення вашого життя запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Святкування Сатурналії, свята на честь Сатурна, римського бога землеробства і врожаю, у давнину проводилося лише сімнадцятого грудня. Пізніше ці святкування продовжили до двадцять четвертого грудня. Найтемнішою традицією цього свята було жертвоприношення молодих свиней у храмі, присвяченому Сатурну. Ватикан зберіг традицію жертвоприношення, наклавши язичницьке свято на вигадане християнське.
Із запитанням, як захиститися від сил антилюбові, задобривши Сатурна, я звернулася до Архангела Касіеля, який є архангелом Сатурна. Архангеле Касіелю, як ти рекомендуєш нам заручитися прихильністю Сатурна, щоб захиститися від енергії зла? Звертайтеся до мене. Архангеле Касіелю, світлом Бога закликаю тебе на створення навколо мене турмалінових мурів як захисту від сил антилюбові.